Отже, діти, продзвенів уже.
Дзвінок, починається урок.
Сідай. Сьогодні у нас незвичайний урок. Але я вам не скажу. Вам треба буде самим здогадатися. І підказка є у вашому домашньому завданні. Ви зараз відкриєте зошити. Відкрили, так? Вам було на домашнє завдання, Ігорчику. А,
Нам було на домашнє завдання вирахувати на всі чотирнадцять виразів.
чотирнадцять. чотирнадцять виразів. І якщо ви їх правильно ви обчислили, то побачимо результат зараз на дошці нашій.
Вирахували.
Прошу, перший вираз прочитає нам Федя.
два помножити на десять дорівнює двадцять.
Подивилися в наш алфавіт, яка буква стоїть під номером двадцять?
П.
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 Подивилися. Добре. Богдане, прошу другий вираз.
В другому виразі вийшло дев'ятнадцять.
Але прочитай нам цілий вираз.
дванадцять додати сім дорівнює дев'ятнадцять.
Зразу шукаємо дев'ятнадцять.
О. Є.
Що там у нас?
О.
О.
О, подивилися.
О. О.
О, добре. Максим третій читає нам вираз.
шість поділити на два дорівнює три.
Дивимося, що там у нас на три.
На три. На три Д.
В.
В.
В. Подивилися. Є. Саверій, четвертий.
три помножити на чотири дорівнює дванадцять.
Зразу подивися, що там у нас під дванадцять.
І. І.
С.
І. І.
І. Є. Андріана.
сорок три відняти двадцять дорівнює двадцять три.
Зразу дивиш на табличку. Де там двадцять три? Помагаємо Андріанці.
Т.
Т. Добре. Слідуючий Богдане.
сім на три дорівнює двадцять один.
сім помножити на три дорівнює двадцять один. Що там у нас двадцять один?
Р.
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 Далі, хто бажає слідуючий? Русланко.
сорок чотири відняти одинадцять дорівнює тридцять три.
Буква.
Буква Я.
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 Повітря.
Слідуючий. Вже є перше слово.
Повітря.
Слідуючий. Ігор.
Повітря.
Читай нам слідуючий вираз.
сім помножити на три буде двадцять один.
двадцять один. Що в нас там під двадцять один? Р уже було. Повітря. Беремося за другий стовпчик. Анічко.
три на дев'ять двадцять сім.
двадцять сім, то що? Ну, шукаємо двадцять сім.
Ц. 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 Ц.
Це, добре. Далі, Романе.
сім помножити на один дорівнює сім.
Буква
Е. Е. Е.
Е. Марічко.
три помножити на три дорівнює дев'ять.
Буква
Ж. Ж.
Ж.
Ж.
Слідуючий. Що ви не виконали домашнє завдання? Богдан, прошу.
Слідуючий. Повітря це три. вісімдесят відняти шістдесят дев'ять дорівнює одинадцять.
Дивимося на одинадцять.
Е. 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 Е.
Е.
Е. Е.
З'явилося Е. Максим.
вісімнадцять плюс п'ять дорівнює двадцять три.
Дивимо.
Т. Т.
Т.
Т.
Назарчику, прошу.
п'ятдесят два відняти двадцять дев'ять дорівнює двадцять три.
Життя.
Три. Т.
Буква Т.
Т. Т. Т.
І останній.
Я.
Надько.
двадцять додати тринадцять дорівнює тридцять три.
Я вже.
Буква.
Я. Я. Життя.
Повітря — це життя.
І відкрилася
Повітря це життя.
Повітря — це життя.
тема нашого уроку.
Я це вже догадав.
Повітря – це життя.
Я
Що ви знаєте про повітря? Русланко.
Повітря прозоре.
Прозоре. Ще, Надько.
Повітря газоподібне.
Молодець.
А ще немає смаку.
Молодець.
Немає форми.
Так.
Прозоре.
Прозоре.
Немає запаху.
Немає запаху, точно.
Не видко.
Прозоре. Проз...
Прозоре.
Прозоре. Стараємося відповідати повними словами.
І ще воно може бути грязним, і воно може бути грязним, ну, забрудненим.
Забрудне. Забруднене. Цікаво, чим же воно може бути забрудненим? Савелій?
Воно може бути шкідливе завдяки диму або газу, димову.
Але
Є.
І, а ще,
Молодці, молодці, прошу.
а ще повітря людині дає життя від того, що у повітрі є добавки. Якщо би добавок не було, то би життя не було.
Що Федя має на увазі? Який газ у чистому вигляді для нас шкідливий?
Вуглекислий.
Ні-ні-ні, у чистому виді. Він нам потрібен, але в чистому виді він для нас дуже шкідливий. Ну?
Це ки...
Кисень.
кисень. Він повинен.
Він по- кисень повинен бути розбавлений у азоті. А і нам самого азоту так не можна. Нам не можна ні самого кисню, ні самого азоту. Вони, вони має, кисень має бути розбавлений у азоті.
Молодець. Молодець. Отже, ви зрозуміли, що наш урок сьогодні буде присвячений повітрю.
Повітря. Повітря.
Ми сьогодні дізнаємося дуже багато цікавого про повітря. Але чи знаєте ви, що історія життя на Землі почалася лише тоді, коли три мільйони сім, три мільярди сімсот мільйонів років тому на Землі з'явилися археї, перші живі організми. І лише завдяки тому, що вони почали виробляти кисень і змогли з'явитися більш складніші живі організми, а в тому числі і ми. Давайте зараз порахуємо, скільки ж кожна архея принесла нам кисню.
П'ять.
Обчислимо? Перша архея дає нам такий вираз. Чи ланцюжочок.
Сім помножити на п'ять.
Хто обчислив? Піднімає руку. Андріаночко.
Три.
Є ще варіанти? Романе?
Чотири.
Чотири, правильно. Слідуюча архея. Хто вже знає? Богдан.
Десять.
Десять. Є варіанти ще?
Чотири. П'ять.
Богдане. П'ять. А ще? Ігор.
Дванадцять.
Дванадцять. Ну, мусимо перевірити всі разом. Сім помножити на чотири.
Двадцять вісім.
Двадцять вісім.
Двадцять вісім.
Двадцять вісім. Відняти чотирнадцять.
Буде Буде.
П'ять. Десять. Чотири. П'ять.
Які?
Десять.
Чотири.
Чотирнадцять,
Чотирнадцять.
А поділити на два.
чотири,
Сім.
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 Жодна відповідь не була правильна. Нічого страшного, ми зараз зберемося.
А
Прошу. Слідуюча.
Так, перша рука. Є. Ще.
П'ять.
Ще. Вище руки піднімаємо, аби було видно, що ви знаєте. Назарчику.
П'ять.
П'ять, молодець. Слідуюча. Ну, вже краще. Аня. Ще варіанти відповідей. Романе.
Дев'ять.
Дев'ять, молодець. І остання архея. Є перша рука. Є, є, щось є. О, цікаво. Прошу, Русланочко.
Тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Молодці. Отже, кожна архея, скільки змогла, стільки й виділила нам в атмосферу кисню. І як я вже сказала, від того, що з'явився кисень, з'явилася і атмосфера на нашій землі. Якщо ви уважно подивитеся на екран, то ви побачите ось таку, такий повітряний шар навколо нашої землі, який називається атмосфера.
Сім.
А з появою атмосфери з'явилося і життя
Усі тварини.
Тварини.
Природа.
на землі. От з'явилося.
І почалося життя один.
І почалося життя на землі. Так. Отже, археї виділяли для нас чисте повітря, а ми зробимо хвилинку чистописання. Добре?
Угу.
Відкриваємо зошити. Дуже гарно, охайно записуємо. вісімнадцяте жовтня, класна година. Спинки рівненько. Зошит косо. вісімнадцяте жовтня.
Класна робота. Хто з наших учнів вміє дуже гарно, чисто писати? Охайно. А ну, хто вміє підняти руки? Хто вміє? Роман вміє. Ну, добре. Роман буде записувати ланцюжочок на дошці, добре? Але ми не просто запишемо з вами цифру. Я вам розкажу пригоду, яка сталася зі мною сьогодні вранці. Звідси, Романе, добре, спочатку почнеш. Отже, сьогодні зранку я йду на роботу і дивлюся. По дорозі проїхало дванадцять білих автомобілів. А ви записуєте цифрами числа, які чуєте. Що ми почули?
Дванадцять.
Добре, дванадцять.
Дванадцять.
З чотирьох димарів ішов чорний дим. Від однієї купи сміття йшов такий сморід. У трьох дворах люди спалювали пожовкле листя. І коли я зайшла у клас, у класі дуже весело стрибали п'ять хлопчиків і шість дівчаток. Було весело, але вікно було зачинене, а у класі така пилюка. Дякую, Романе. Сідай. І знаєте, мені прийшла така ідея в голову. Раз людина це все робить, бо вона ж вважає себе царем природи, правда? То давайте і ми зачинимо вікно.
Так.
Так? Почнемо весело стрибати по класу, піднімати пилюку, а ще запросимо когось, аби нам закурив сигарету. А може хтось у нас у класі вже курить?
Ні.
Курить у нас хтось? Ні, но прийдеться запросити. А ще я знаю, як розвести величезний сморід у класі. Можна роз... розкрити цю пачку із сухариками. На весь клас такий піде сморід. І раз людина це все робить, значить це дуже корисно, правда?
Ні.
Та чому ні?
Та тому у, сок, у сухариках є багато всяких хімій, добавок.
Хімії всякої. І це повітря буде
Та бо ще в сухариках вона туди додають жир і ну,
Добре, але ми їх не будемо їсти, ми їх будемо просто нюхати.
але теж це то шкідливо, якщо будеш нюхати, то бо то там буде хімія, то що й досипала, від неї буде запах, вона тобі може сісти на, на організм.
Добре, Назар, твоя думка.
Моя думка, що, якщо, що повітря не буде добрим, тому що у, у сухариках є дуже багато солі і домішок, а ми їх не будемо їсти, бо якщо дуже е, людина багато з'їсть солі, то вона помре.
Значить, робимо.
А якщо і там тільки солі,
Добре. Добре, Назарчику, але ми їх не будемо їсти, ми їх будемо нюхати, добре? Але ви всі сказали, що сухарики тут самі шкідливі. Значить, сигарета не дуже шкідлива.
Ні, сигарета теж.
сигарета саме шкідливе.
Дим теж осідає на легенях і отруює організм.
Ні.
Ні.
Отже, робимо висновок, що як ми це все зробимо в класі, то яке подвір'я, яке буде повітря?
Шкідливе.
Дуже шкідливе.
Забруднене і шкідливе. Давайте подивимося, як людина отруює повітря щодня. Бачите?
Так. Так.
Так. І отже, ми з вами приступаємо до проблемного завдання нашого уроку. Чи потрібно охороняти повітря?
Потрібно.
Потрібно.
Бо без повітря усі рослини загинуть, люди, людей більше не буде, води, води більше
Не буде життя. Бо рослини можуть і перестати виділяти
А
не буде.
А якщо
якщо
Нічого не буде.
Висновки зробимо в кінці уроку.
урок?
Добре? Але, щоб нам було цікавіше працювати, я даю вам таке питання.
Хочете цікаво?
Хочете цікавенького?
Йо.
Так.
Так.
Хочете. Отже, ми будемо сьогодні, діти, повторювати розв'язання вивчених видів задач і будемо розв'язувати задачу на зведення до одиниці. І за кожне правильно розв'язане завдання я вам буду щось показувати або розказувати цікаве. Домовилися?
Так.
Так, пишемо з вами завзято математичний диктант. Математичний диктант.
Є? І зразу виберемо дитину, яка хоче писати біля дошки. Ну, Русланку, прошу. І зразу почнемо з такої цікавинки. Ви сказали, що повітря не має ні запаху, ні смаку, ні форми. А чи знаєте ви, що повітря має вагу? Ви знали таке?
Так.
Чи хочете ви дізнатися, скільки важить повітря у нашому класі?
Так.
Хочете?
Так. Так.
Для цього треба дев'ять помножити на п'ять.
А ми не знаємо дев'яту таблицю.
Ми не знаємо дев'яту таблицю.
А я, я, я знаю.
Русланочко, кажи.
Але ми знаємо п'яту таблицю.
Молодець. Правило. Від перестановки множників до...
Будто не міняється.
Молодець. Отже, покажу вам нашу класну кімнату. І ми вже знаємо, що у нашому класі скільки повітря? сорок п'ять кіло...
Кілограм. Да.
кілограмів. Добре. А чи знаєте ви, скільки доросла людина вдихає кілограмів повітря за один день?
Ні. Ні.
Треба знайти різницю цього числа і числа двадцять п'ять.
сорок п'ять е, відняти двадцять п'ять.
Добре, лиш не викрикуємо. Буде.
сорок п'ять відняти двадцять п'ять буде двадцять.
Буде. двадцять. Отже, скільки на день вдихає доросла людина кисню?
двадцять кілограм.
Кілограм.
Ну, ось вам доросла людина. А дитина? Маленька дитина. У два рази менше, ніж доросла. У.
Поділити двадцять поділити на
Молодець. У два рази.
двадцять поділити на два.
Буде
Буде десять.
десять.
десять. Покажу вам маленьку дитину. Ну, а тепер дуже цікаво. А спортсмен на сто десять кілограм більше, ніж дитина.
сто десять. десять додати сто десять.
А хто зможе? Хтось зможе?
Я. сто двадцять.
Молодець. сто двадцять. Добре. А тепер подивимося на цей ланцюжочок. І нагадаємося, що це сорок п'ять.
Е,
Доросла людина. Скільки у класі?
Скільки у класі?
Скільки вдихає людина?
Доросла людина скільки вдихає?
Скільки вдихає е, дитина і скільки і
І спорт.
Спортсмен.
спортсмен?
Але ми знаємо, що кисню у повітрі, яке вдихає доросла людина, є чотири кілограми. Серед усього повітря є чотири кілограми. У скільки разів менше кисню, ніж газів інших? У чотири рази їх кисню є чотири. Так? Скільки газів
двадцять поділити на чотири.
буде?
двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять.
Буде п'ять.
Дорівнює п'ять, добре.
п'ять.
Значить, у п'ять разів.
Разів.
Добре. Молодці. За те, що справилися із завданням, нагорода. Ще спортсмена вам покажу.
Ага.
Знаєте цього спортсмена?
Так.
Так.
Ага.
Хто це?
Уси.
Усик, а хто він?
Він спортсмен футболу.
Ні.
Ні, спортсмен бокс.
Бігає.
Боксер, правильно.
Йо, він боксер.
А, йо.
Отже, ви заслужили ще одну цікавинку.
А, дельфін.
Я.
На жаль, ця цікавинка не є дуже весела, навпаки сумна. Справа в тому, що постійно погіршується екологія. А то все робить людина, правда? І що вчені помітили? Дельфіни, які живуть дуже близько до берега, де дуже велике поселення людей, то вони там дуже себе погано почувають. Бо коли вчені розрізали мертвого дельфіна, то вони побачили, що в них легені, як у шахтарів, чорні. Я думаю, що ми над цим задумаємося, так? Але щоб дуже не сумувати, зробимо фізкульт хвилинку. Встали гарненько. Раз, два. Раз, два. Дерева. Три, чотири. Вийшли звірі. П'ять, шість. Падали. Сім, вісім, птахи в лісі. Дев'ять, десять, осунички підняли червоні личка. Ця фізкульт-хвилинка про яку природу була?
Про?
Рослин.
Про живу природу. Робимо висновок. Живій природі теж потрібне свіже.
Теж потрібне повітря.
Кажи, Ігорчику, що ти хотів ще сказати?
Я хочу сказати, я вже подумав над тим, чого у дельфінів чорні легені, та бо то все за, за тому, що ну, машини у нас їздять, ватри кладуть, і то, то все іде, то ті всі дими йдуть до океану, все,
Я знаю.
Не в океан, а в повітря.
по цілому повітря.
І всі живі організми це вдихають. Добре, діточки, це буде у нас у кінці уроку підсумок.
Бо дельфіни, вони довго не можуть дихати під водою.
Добре? Так, ідемо з вами далі. А далі ми приступаємо до... До чого?
Задача.
До, за...
Дача.
до задачі. Так, задача про вашу вчительку.
Лілія Миколаївна.
Так?
Лілія Миколаївна сказала.
Лілія Миколаївна зв'язала три такі кофтини з шерстяної нитки за двадцять один день.
День.
За скільки днів вона зв'яже п'ять таких кофтин? Отже, бачите, це насправді та кофтинка, яка була мною.
Треба дізнатися, скільки вона за один день шила кофтин.
Що це за задача? Зведення до одиниці.
До одиниці.
Ми за десять днів п'ять ковтин.
Попробуємо. Попробуємо скласти короткий запис. Прошу.
Двадцять один.
Три кофтини.
Три кофтини, двадцять один день.
двадцять один день.
Три ковтини два.
А одна,
А п'ять кофтин
а п'ять кофтин ми не знаємо.
А туди подивись.
ми не знаємо. Отже, ідеї. Руки піднімаємо. Прошу, Назарчику.
Треба дізнатися, скільки е, шили одну кофтину і за скільки днів.
Зв'язали. За скільки днів зв'язали одну таку
Кофтину.
Ковтин.
кофтину? Що ми зробимо?
Двадцять вісім.
Богдане, що ми зробимо?
Треба від двадцять один поділити три.
Буде?
Е, дорівнює
Підпоможи.
сім.
Сім, молодець, буде сім. Добре, за один день ми вже тепер одну кофтину ми вже знаємо, так?
Ага.
А тепер п'ять кофтин.
Двадцять вісім.
А здача
Прошу.
П'ятнадцять.
А чого?
Та, бо там по три ковтини на день.
Ні, двадцять один день три кофтини.
які дадуть?
Одна кофтина за сім днів.
Днів.
Там все. Так, за сім днів. А п'ять ковтин? Прошу, Романе.
Сім помножити на п'ять.
Молодець, буде
Буде тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Молодці. Хто продиктує перше запитання?
Скільки кофтин?
Скільки
Скільки кофтин Лілія Миколаївна зв'язала за один день?
Скільки днів в'яже Лілія Миколаївна одну?
Одну ковтину.
Кофтину.
Добре. Скільки днів треба в'язати одну ковтину?
Треба п'ять помножити на сім.
А сім у нас ще нема.
А, двадцять один поділити на три.
Ага. двадцять.